Топ-чиновник по розкраданню грошей на закупівлях, на вашу думку?
Зараз все довкола енергетики. Все, що пов'язано з енергетикою, компанії, група Германа Галущенко, оце у мене в лідерах розкрадання державних закупівель.
Чи не страшно вам писати про корупцію у держзакупівлях? Чи вам погрожують досі?
Страшно, зараз не погрожують. Слава Богу, та навала на журналістів, яка була півроку, рік тому, зараз стала непомітною. Дякуючи Богу, українцям, які повірили журналістам, і країнам джі сім, які всіма мовами, японською, французькою, італійською, німецькою, англійською, сказали Офісу президента: ми дивимося за вами.
Улюблений міністр, політик, який найменше підозрюється у зловживаннях?
У мене немає улюблених, я слідкую за процесами.
Найбільш чистий, скажімо так.
Е, є недоказані, а не чисті. Да? Тобто, якщо ми когось не спіймали, це не означає, що... Я, да.
Поки що.
Ні, просто справді нема е, у, у, жодних улюблених або тих, у кого там найменше якась корупція. Сьогодні нема, завтра буде.
Угу.
Е, бо може змінитись радник міністра і вже зміниться історія міністерства. Тому хвалити не буду, але точно, просто згадуючи те, що ми з вами говорили зараз під час програми, в Міністерстві оборони завдяки двом закупівельним агенціям стало набагато чище з корупційними потоками.
Угу. А в кого якраз таки найбільше підозри, підозр, який тягне вже, можливо, на кримінальні справи?
Міністерство енергетики з усіма своїми вертикалями.
Угу, угу. Чи є у вас розслідування, за яке вам соромно, яке б ви не опубліковували? Ніколи.
Соромно ні, ніколи.
Ніколи. Або, можливо, яке б ви не опубліковували, знаючи, які це може мати наслідки?
Ну, ну, таке було особливо під час першого року вторгнення. Ми дуже багато речей намагались не, навіть не розслідувати, розуміючи.
Угу.
Але просто те, що журналісти відвернулись від наших корупціонерів, то, бо ми сподівалися, що вони нормальні люди, перестануть тирить бабки.
Угу.
На жаль, не всі перестали і в гірших традиціях до воєнного часу почали і так далі. Тому ми повернулись до роботи і е, почали показувати всім все.
Довіряй, але перевіряй. Краще просто перевіряй <laughs> і не довіряй.
Тільки, тільки, тільки так, да.
Е, ваша мотивація досі робити розслідування, ви стільки років цим займаєтесь?
Ну, по-перше, це цікаво. <laughs> Ти завжди розказуєш людям історії нові. Да? А по-друге, я хочу, щоб мій син, йому зараз одинадцять років шкету, я давно, от ще коли він народився, я для себе вирішив, що я хочу, щоб він вступав в університет в країні, де за, хоча б за вступ точно вже не треба давати хабар. Оце був мій критерій зміни. Ну, от.
Ви вже досягнули цього?
Ні, ще ні. У нас от прямо зараз, як виявилось, деякі університети відкрили касу по обілечуванню хлопців для того, щоб не пішли на фронт. Тому ні, ми цього ще не досягли, але і хлопцю поки що одинадцять років, у мене ще є час.
Угу. Е, топовий розслідувач, крім вас.
Прямо зараз, ну, я,
Найвпливовіший, можливо.
ну, я зараз дуже захоплююсь роботою Михайла Ткача, тобто те, що він робить от прямо зараз, от, дуже сильно впливає на злодіїв. Ну, от, немає жодних сумнівів, що...
Угу.
<clears throat> Коротше, Михайло, лайк. А, ну, а також я ще, ну, дуже важливо, Денис Бігус, мій старий товариш, <clears throat> я йому чого не назвав першим, бо він дуже сильно відволікся на війну, назвемо це так.
Угу.
Да? Він військо, він служить, він, він, умовно кажучи, він просто іноді повертається до журналістської діяльності.
Складно поєднувати.
Тому, умовно кажучи, те, що він зараз там прогрібає, називаємо це так, тільки тому, що він воює. А так, от я ж кажу, Денис Бігус – це мій багаторічний фейворит, топ один у всіх можливих рейтингах.
Угу. Угу. Найгірше і найкраще рішення Зеленського, на вашу думку, під час війни? Або, е, або так, найкраще і найгірше рішення Зеленського за увесь час президентства.
Угу. Ой, у нього найгірших було стільки, що я боюся навіть перераховувати, починаючи від великого асфальтування і до цієї неуважності до фортифікацій, до зброї і так далі. Тому негативів дуже багато. І найважливіше те, що він неправильно побудував МОДЕЛЬ ВЛАДИ. Ну, коли всі гілки влади твої, ти не залишив навіть балансиру, який, ну, країну вберіг би від твого, можливо, помилкового просто рішення. Знаєте, як слон в посудній лавці. Він же ж її ламає не тому, що він злий, а тому, що він здоровий. І от коли в тебе вся влада, ну ти навіть не захочеш, ти зробиш, твоя некоректна дія зробить щось погане. Оце його найгірша історія, що він всі балансири поприбирав. Ну, навпаки, всю владу стягує.
Це така тепла ванна.
Теплова це в тому числі, це як інструмент по контролю за президентом вже. Да, от, от. А найкраще його рішення це, це от рівно ті, коли от у нього, знаєте, іноді трапляються таке, а давайте отак от. От там якісь там хвиля там була відставок чи призначень таких е, толкових. Типу. Тобто таке буває, тому я ж кажу, Володимир Зеленський, е, от, <laughs> знаєте, от він такий, який є, от хороше, є погане, е, але треба працювати просто з усім. Ну,